глумячись над Елом Гріном, тим самим конгресменом, який ще у дві тисячі сімнадцятому році закликав до імпічменту Трампа, а в ніч із вівторка на середу намагався зірвати виступ величного трампуцина криками, після чого його за наказом голови американської компартії вивели із приміщення Капітолію. Згодом Грін пояснив журналістам, що він виступає проти можливого скорочення соціальних програм, та наголосив, що як і за попередньої каденції працюватиме над імпічментом Трампа. Але, звісно, нас, українців, із усіх ста хвилин нарцистичного монологу у Рейхстазі, перепрошую, Конгресі, безумовно цікавить те, що розповідав Дональд Трамп наприкінці, коли мова дійшла до блоку про міжнародну політику, і де він згадав про Україну. Нагадаю, зацитував лист від Зеленського із заявою про готовність якнайшвидше сісти за стіл переговорів і про мир в Україні. І при цьому акцентував увагу на наступному, що президент України і його команда готові працювати під сильним керівництвом Трампа, щоб досягти тривалого миру. Згадав про слова вдячності за підтримку від американського народу протягом трьох років, окремо відправлених джавелінів не згадував. Але вкотре прозвучала фраза про відправлені сотні мільярдів доларів до України та росіян, які також загинули під час повномасштабного вторгнення. Якась відверта проросійська емпатія. Згодом посол України в США Оксана Маркарова, яка була на зверненні, уточнила, що під листом Трамп міг мати на увазі вечірній допис Зеленського у соцмережі X, який поклав шлях до порозуміння.
У дуже складній ситуації все ж рухаємося вперед, розбудовуємо стосунки та просуваємо наші пріоритети. Допис нашого президента Володимира Зеленського зачитав у своєму зверненні до нації президент Дональд Трамп і сказав: «Я ціную, що він написав цей лист».
Щоправда, цей самий відкритий лист від Зеленського не відмінив попереднього рішення адміністрації Трампа призупинити військову допомогу Україні, про що таки не було підтверджено офіційно з Вашингтона. Але писали про це низка американських ЗМІ, посилаючись на власні джерела в Пентагоні. І також підтвердив це прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск. При цьому у середу зранку в інсайдерській статті в New York Times йдеться, що заборона залишається у силі.
Трамп привітав увертюру президента України Володимира Зеленського щодо повернення до обговорення мирних переговорів та угоди про корисні копалини. Але Трамп залишив у силі свою заборону на подальші постачання зброї або іншої значної допомоги Україні.
Але повернемося до відкритого листа Володимира Зеленського. Український президент також у ньому окреслив перші етапи до потенційного примирення. Це звільнення полонених, негайне перемир'я в небі, тобто заборона ракет, далекобійних дронів, бомбардувань енергетичної та іншої цивільної інфраструктури і негайне перемир'я на морі, якщо Росія зробить те ж саме. І згодом наголосив, що хоче дуже швидко пройти всі наступні етапи разом із Сполученими Штатами Америки і домовитись про сильну остаточну угоду. Часткове перемир'я, нагадаю, обговорювалося і в Лондоні в неділю, де коаліція рішучих, тобто держав, що готові до нових кроків у підтримці України, запропонували свій мирний план. Деталі привідкрила «Європейська правда». Один з ключових елементів від Британії та Франції – це часткове перемир'я. Воно передбачає, що Росія та Україна припиняють удари один проти одного у небі, на морі і щодо енергетичної інфраструктури.
Тобто Росія має припинити ракетні та дронові удари по українському тилу, Україна припинити атаки Б П Л А на Росію, у тому числі на об'єкти російської енергетики, та обидві сторони мають припинити використовувати фронтову авіацію. Водночас на наземні бойові дії, використання артилерії та, очевидно, фронтових Б П Л А, як от F P V-дронів, обмежень не накладається.
У Парижі при цьому пояснили, що таке часткове перемир'я можна буде проконтролювати, і воно буде обмежене у часі. За даними інсайдів, йдеться про місяць. Начебто протягом цього часу Україна та Росія за посередництва Сполучених Штатів Америки та європейських держав спробують домовитися про таку мирну домовленість, яка б враховувала б інтереси і червоні лінії України, у тому числі щодо безпекових гарантій. А уже в середу зранку стало відомо, що Зеленський наступного тижня знову може зустрітися із Трампом, але уже за присутності та підтримки європейських адвокатів Макрона та Стармера. Про це йдеться в ексклюзивному матеріалі від Daily Mail.
Трамп розглядає можливість відмовитись від лідерства в НАТО та наполягає на тому, що Велика Британія та Франція візьмуть на себе більшу відповідальність, оскільки Стармер планує повернутися до Вашингтона разом з Зеленським, щоб представити єдиний фронт щодо мирного плану.
У цьому ж матеріалі стверджується, що Сполучені Штати утримують свою лідерську позицію з моменту заснування оборонного альянсу після Другої світової війни. Відтоді верховним головнокомандувачем Об'єднаних сил НАТО в Європі завжди був старший генерал із Вашингтона. Але тепер, згідно із наполяганнями адміністрації Трампа, вони вимагають, щоб європейські союзники взяли на себе більшу відповідальність за безпеку Європи. І також очікують, що британський або французький генерал займе цю посаду. І при цьому в Daily Mail наголошується, що все це трапилося після того, як президент США приголомшив західних союзників, запровадивши тимчасову паузу в постачанні життєво важливої американської військової допомоги Україні. І при цьому наголошують, що у вівторок усе начебто змінилося, коли Зеленський, цитую, простягнув оливкову гілку Трампу. Після того, як прем'єр Британії Стармер попередив його, що він повинен відновити відносини, щоб врятувати власну країну. При цьому в ще одному матеріалі від Daily Mail стверджується, що Вашингтон заборонив начебто Британії ділитися із Києвом даними американської розвідки. Уже після запису програми з'явилася інформація, за яких умов Дональд Трамп готовий розглянути можливість відновлення військової допомоги Україні. Перша умова – це якщо будуть організовані мирні переговори, а також друга – вжиті заходи зміцнення довіри. І ці умови озвучив у середу радник Білого дому з нацбезпеки Майкл Волц в інтерв'ю Fox and Friends. При цьому Волц у спілкуванні з журналістами згадав відкритого листа Володимира Зеленського, який був запущений у соцмережі X напередодні і який сьогодні вночі зацитував у своєму зверненні перед Конгресом Дональд Трамп. Стверджує Волц, що лист був хорошим, позитивним першим кроком. І, за його словами, офіційні особи українські та американські вже обговорювали навіть дату, місце та склад переговорників, і це може призвести до припинення війни. Вже після цього інтерв'ю Fox and Friends з'явилася інформація від Суспільного, яке посилається на радника президента Дмитра Литвина, українського президента, що справді відбулася телефонна розмова між Волцом і головою Офісу президента Андрієм Єрмаком. І справді в телефонному режимі обговорювали місце і дату проведення переговорів із Росією. На даний момент жодної конкретики поки що немає. Зацитую Волца. Я думаю, що зараз ми рухаємося у позитивному напрямку, і мушу сказати, що розмова сьогодні вранці була набагато кращою, ніж та, що відбулася, відбувалася останніми днями. Ось так от він е, оцінює спілкування із Андрієм Єрмаком е, після публікації відкритого листа в соцмережі X Володимиром е, Зеленським. Також е, Волц стверджує, що на даний момент йдуться розмови про якісь там заходи зміцнення довіри, які потім будуть представлені росіянами, і тих самих росіян перевірятимуть, чи вони виконують ці умови і підтримують заходи зміцнення довіри. Також у цьому моменті жодної конкретики немає. Окрім цього, радник Трампа також підтвердив, що Сполучені Штати е, готу зупинили обмін розвідданими з Україною і стверджує, що поставили е, це на паузу, зробили крок назад і призупинили. І на даний момент переглядають всі аспекти цих відносин е, між Вашингтоном та е, Києвом. Нагадаю, що ще в неділю Волц стверджував, що в ході потенційних переговорів про припинення війни е, росіяни мають погодитися на розміщення європейських миротворців на території України, а у свою чергу ми, українці, повинні піти на територіальні поступки в обмін на гарантії безпеки під проводом, власне, Європейського Союзу. І на сам кінець відповідь на запитання, чому я цю програму веду у світшоті. Пригадуйте такого персонажа, як Брайан Ґленн. Це такий собі персональний Пашка Зарубін для Трампа. І той самий, який запитував Володимира Зеленського в Білому домі, чому він не носить костюму. З'ясувалося, що цей самий американський Пашка Зарубін тепер скаржиться на погрози і стверджує, що тисячі, десятки тисяч коментарів приходять йому у соціальних мережах, погрожують смертю, відбуваються телефонні дзвінки, і він не знає, де вони взяли його номер. При цьому допускає, що люди, вочевидь, не зрозуміли його наміру перевірити, чи розуміє Зеленський рівень поваги, який повинен бути у людей, що входять до овального кабінету.
Багато хто скаже, а чому Ілон Маск не носить костюм? Чому він у кепці? Чому він приводить дитину в овальний кабінет? Ну, Маск відповідає за економію мільярдів доларів, платників податків. Зеленському дали, кажуть, близько триста мільярдів готівкою та військовим обладнанням. Тож я вважаю, це варте того, щоб він виявив трохи поваги.
Нагадаю, що Ґленн є відкритим активістом МАГА, руху прихильників Дональда Трампа. Він також зустрічається із відомою конгресвумен Марджорі Тейлор Грін, яка жорстко критикувала підтримку України. Це був Юра Гаврищак, Вісті, і не забуваємо, наголошую, допомагати силам оборони України.